Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів за Польщу продовжуємо звільнювати себе від Німеччини. Так, в нас є тут... Так, я цей регіон контролюю. Цей регіон контролюю, цей регіон контролюю. Найближче це вас вибивати. Насправді так кажучи, зараз би до Литви дійти в першу чергу. І займатися саме вирівнянням провінцій. Тебе тут... О, Заошля, це також мій регіон. А його я не контролюю. Ось його ще взяти під контроль. Так, тут я... Я б такий, щоб вийти по своєму кордону. Ось цей регіон також я буду контролювати. Давайте зараз спочатку розберемось з... Чисто для краси, спочатку з західним кордоном розберемось. Потім підемо на східний кордон. Іноземні претензії, в мене якраз претензії на Кьонігсберг. На Мемель чомусь нема претензій, але я його заберу. А, я ж сам добровільно віддав Мемель Німеччині. У мене вибору не було. Так що, в мене тут створюються? Створюються дивізії. Потроху поступово та створюються. У мене просто, щоб активно розширяти фронт, не вистачає дивізій. Давайте спробую пройти, прорватися в Седльці. Радом це, це також вузол постачання в Радом. У мене мають бонуси на наступ на моїх національних територіях. Тому це має пройтись. Тут через річку це складно буде? Так, це не те, щоб складно, це дуже складно. Окей. Так, цей регіон треба, хочу до кінця дозабирати вже. Я його навіть не контролюю, але я зараз сюди зайду і буду контролювати. Ну, просто вже встати прямо по кордону своїх провінцій. А в мене претензії на Померанію, тому вважайте, це мої провінції. Все, лишилась одна провінція і західний кордон. Саме свої провінції західного кордону я вирівняв. Свої провінції західного кордону вирівняв. Це прекрасно. Тепер хочу на східний свій схід свій взяти. Так, перше, ось тут провінція вперед. Вигідних наступів мало, тому користуємось тим, що є. Користуємось наступу хоча б рівнини. Коли таки бачу. Тут, о, як красиво, ми тут, вважайте, по річці зараз встанемо. Взявши ці дві провінції, я встану прям дуже красиво. Чисто по річці. Так, зараз секунду, секунду на секунду я їх відіб'ю, відіб'ю. Є, все, я тут встав по річці. Це красиво, але це одночасно і незручно. Так, це не мій регіон, у мене нема претензій на подальші регіони, тому я далі, далі сильно не йду. Звільняю в першу чергу те, що саме моє-моє. Так, тут вигідний наступ десь. Ага, бачу. Нехай зараз всі вирівняються. Мені не вистачає. Якщо я відійду від своїх провінцій і сконцентруюсь виключно на наступі, то я ж бачу, що союзники тут є усюди. Але їм не можна довіряти захист. Це ж союзники, їм нічого не можна довіряти. Припустимо, двадцять чотири свої найкращі дивізії відкріпити і спробувати прорватися аж до Нарви. Бо, ну, це все моє. Або прорватися в Львів, бо тут рівнина. Або через Люблін. Так, ні, в Люблін. Моя мета — атака в Люблін. Ось так, через Люблін в Львів. Вперед. Технології. сорок четвертий рік. Хто його знає, що на сорок четвертий рік можна взяти? Нічого, все. Танчики, може, колись буду виробляти.
Хоча я швидше буду човники виробляти, ніж танчики. Так, двигун. Це прекрасно. Коротше, вперед крейсера. Не. Да-да-да, концепція винищувачів щось. Щось вивчив, прекрасно. Розвиток польського кораблебудування. Там чотири верфі мені дадуть. Так, а тут робимо прорив. І ми зробимо його. Через Shift в Люблін. тринадцять ось сюди, наприклад. Так, ви в Ковіль. Ви в Ковіль через північ. Ні, ви ось так. Ви ось так. Та ну ви знущаєтесь. Чому ви прибрали наступ? Так, з цієї провінції. Піднімаєшся в Люблін. Сюди, в Ковіль. Сюди, в Львів. Половину з вас сюди, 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 в Ковіль. Тобто в цей вузол постачання. Ви одинадцять сюди, в Люблін, на північ і в Львів. Вперед. І П П О, тут є щось, це зростання ефективності виробництва, це... Це не те. Давай надійність. І потім візьму удосконалення ППОшки. Тут головне просто через річку прийти. Якщо б не річка, нам би куди легше було. Ага, і якщо б не підкріплення. Давайте затримуємо підкріплення. Треба було ще до цього так робити. Да-да-да, намагайтесь мене затримати. Удачі вам. По-перше, я вже в Любліні. І вже дуже швидко йду далі. Військові заводи. Припустимо, ось для виробництва нових дивізій. Мені не вистачає, в першу чергу, піхотка. Нове виробництво. На подальше більше виробництво піхотка. Що в кого тут? Ні в кого. Нормально, ні в кого не купити. Так, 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 намагайтесь мене зупинити, вдачі вам. Але я вже в Львові. Я вже в Львові, я зараз йду в Рівне через вузол постачання. Все, я контролюю Рівне, Рів, Рівне, я контролюю Львів. Я зараз буду йти в Івано-Франківськ. Так, мене намагаються затримати, але вдачі. Ой, я випадково їх відбив. Ой, випадково відбив. Буває. Е, те, що я сталь маю закуповувати, це мене дратує. Ну це дивно. Так ви. Ви сюди? Я вас для цієї армії створював. Вперед. Я, я в Івано-Франківську. І в Львові. А, я дурний. Ось тут. Ось тут цю провінцію обов'язково треба взяти, без неї в нас нема залізниці, яка веде в Львів. Без неї нема сенсу не від чого. Є. Скільки в мене мільйон? Мільйон населення в армії. Зобов'язаного. Ну, ні, не в армії. Це просто ті, які можуть бути в армії. Так, розширяємо тут. У мене, до речі, на Карпатську Русь нема претензій. Знову ж хочу встати виключно по своєму кордону зараз. Так, давайте я арту повивчаю, чисто, щоб потім е, я міг для конструкторського бюро. Чисто для прокачки конструкторського бюро вивчаю арту. Так, тут, тут дві провінції треба зайняти. Ну, вперед. Тут провінцію. Так, тут. Розширитись, грубо кажучи, на одну провінцію. Краків. Я просто, контролюючи дві провінції в цьому регіоні, контролюю повністю цей регіон.
Я не думаю, що це прям правильно, що виключно однією, одним містом вважається, контролюєш ти регіон чи ні. Щоб якось пропорційно це зробити. Але я як розробник, розробник ігор розумію, в чому проблема, що, ну, що це не, все не так просто, як на словах. Так, двадцять чотири мої дивізії. Конструюємо вас на півдні, бо я хочу вирівняти фронт по півдню і хочу нагадати, що я контролюю, ну, я власник Словаччини. А, я власник Карпатської Русі. Я кажу, нема претензій на Карпатську Русь, я власник Карпатської Русі. Мені не потрібні претензії, я власник її. Тому так, хочу на південь зараз розширитись, і потім на північ розширяти свої провінції, вплоть до Естонії. Так, це можна було б зробити легше, просто капітулювавши Німеччину, але там ще й Італію треба капітулювати і так далі, а в мене ресурси обмежені. Так, якщо я захочу ще двадцять чотири дивізії зробити, не зможу. Як, як довго ви ще тренуватись будете? А, мені потрібно більше війська, а воно тренується. Як вони посміли тренуватись, коли вони мені потрібні? Як посміли? Так, зрозуміло, що ми атакуємо більш-менш спокійно на південь. Це прекрасно. Так, зараз треба буде в Пряшів зайти обов'язково. Обов'язково. Бо вузли постачання то справа така дуже важлива. Без них якось не дуже буде. Одразу в Пряшів. Тут треба буде одну залізницю побудувати, чисто одну клітинку, щоб Пряшів працював. Є, прекрасно. Звідси сюди, в пріоритеті. Красиво, красиво. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру, мою гру, яку я зробив. Ви зараз на неї знижку, ви можете її придбати спокійно за сорок гривень або за п'ятдесят чотири набор разом з ді ел сі за США придбати. Я б був, був би вам дуже вдячний. Посилання на це в описі. Приємної гри. Так, насправді кажучи, дуже складно йде, тому що це все гори. Це все гори. Це дуже неприємно. Давайте спочатку в Карпатську Русь на крейсер. Так тут... А, все нормально, я просто бачу висадки. Не було б неприємно, якщо б це в мене висадки були. вісімнадцять дивізій, ну чому так довго, а? Вгору це дуже складно атакувати. Що, зупинитись? Ну окей, хоча б... Ну ні, це мої регіони. В сенсі зупинитись. Я не буду зупинятись. Все одно просто закину на тренування дванадцять дивізій. Нормально. Так, розвиток польського кораблебудування. Тепер моделі есмінців або ще верфь. Та давайте. Дві верфі отримав, а вже ж. А, де моя сталь? Який жах, ну що, що зі сталлю? Ще корпус крейсера роблю трохи. А, мене топлять всі конвої. Ось і вся сталь моя. Видалити наказ двадцять чотири дивізії. І зараз я думаю, куди. По-перше, можна ось тут, в цю гирлу річки пройтись. Ось так. Так, нам тут пропонують купу ленд-лізів, я всі прийняв. І вперед. сім сюди, вісім сюди, дев'ять сюди. Все. Цей прорив зараз швидко пройде.
Так, бачите, це, це не гори. Це вам не гори. Тут просто рівнина, в якої в них жодного укріплення нема. І одразу плюс військові заводи. Але є? Так, є. Далі. Тут також рівнина, вздовж якої можна пройтись в Брест-Литовський і через Брест-Литовський в Білосток. Всі сюди. Через shift сюди, сюди, сюди. Вперед. Піднімаюсь. Ну так, щоб не через річку бити, я просто піднімаюсь. Іду ось так. Ну, через річку так, чисто підтримка буде йти. Ось бачите, завдяки цьому прорив швидше йде. Просто щоб не мучитись. І тепер відбиваємо Білосток. Ой, Білосток, Брест-Литовський. Так, Полісся. Це треба в Пінськ йти. Так, п'ять йде звідси. Всі інші через Брест-Литовський. Ось так все вперед. Треба Пінськ звільнити. Але тут болото. Тут вже болото. Болото це дуже складно. Ми можемо зав'яти просто тут в наступі. Хоч дев'яносто п'ять, але це болото. Що по військовому заводу? Ну що ви хочете від мене? Ой, від Нідерландів можу закуповувати трохи. І все. Ну ось так залишаю. Щоб хоча б трохи вироблялося все. А далі ігноруємо військові заводи. Тут ресурсів нема, нащо я туди пробиваюсь? Так, десь. Я п'ятдесят два експортую. Але закриту... Я можу взяти закриту економіку. Але швидкість... Ні. Це швидкість будівництва вб'є. Ну, Швеція пропонує торгів. Окей. Нам запропонували торгівлю, я прийняв. Все є. Тепер заходимо в Пінськ. Це довго. А, кляті болота. Ну, на жаль, ми рівнину пройшли. Далі рівнини не буде. Все, вісімнадцять дивізій. Ну, частина з вісімнадцяти дивізій готова. дванадцять. Прекрасно. Сюди, сюди. Тримайте генерала і додаю... Не цього генерала, є генерал з бонусом на піхотку. Так. І приєднуюсь сюди. Просто щоб ось ця моя захисна армія могла перекрити все. А наступальна наступала. Так, Полісся я звільнив, але в Поліссі у нас толком нічого і не було. В плані сенсу в цьому не сильно. Багато було звільнені Полісся. Але ми це зробили. Падіння Перл-Харбора. Е-е, американці. Чим ви зайняті? Так, оточення зараз тут буде, напевно. Або ні. Насправді кажучи, я б міг в Україну пробитись і дуже сильно. І повністю відрізати Німеччину. Розрізати навпіл. А було б більше сталі. Було б в мене більше сталі. Вперед, я хочу тут взяти залізницю. Насправді кажучи, я не бачу сенсу сюди атакувати. Це, ну, тут далі ліса, болота, рівнина ось тут на півночі. Я можу через Кьонігсберг пробитись тут по рівнині. Хоча б, ну, до Ріги дійти, думаю, спокійно. Якщо вже так думати про те, де вигідно атакувати, де ні. Також можна по Угорщині пройтись, тому що якщо я сюди вийду, то це буде рівнина. Ось тут це вже рівнина. Взяти для початку вузол постачання під Мукачевом і далі розширятись по рівнинам угорським і капітулювати Угорщину. Угорщину, в якої є сталь. Так, ось тут сорок три і все. Все? Але це буде капітульована Угорщина, яка в Не в золотій рамці. Але, скоріш за все, буде до моменту, коли вже настане час її капітулювати. Просто через те, що болото, дивіться, з якою кількістю дивізій ми атакуємо в дві дивізії, вони тримаються. Кляті болота. І в нас є сталь. Ще п'ять військових заводів в піхотку. Ні, давайте не в піхотку. Я хочу, щоб п'ять ось тут, п'ять, п'ять на сталь, п'ять на вантажівка. І давайте також ось так. десять сюди, десять сюди, все. Ось так воно буде виглядати. Так, далі конструю звільнення своїх провінцій. Ось тут, через Кьонігсберг. Бо тут буде рівнина. По рівнині може бути, можна розширитись. Савок анексував та нотував. Вдачу йому. Переробка каучука, приємно, дякую, але не те, що це саме те, що мені треба. Так, Індія скасувала нам ленд-ліз, байдуже. Так, двадцять чотири дивізії на місці. Організація є. Тепер полетіли сюди. Половину з вас прям вздовж моря. Можливо, так я і до... вплоть до Талліна зможу пройтись. І в Нарву. Ну, знову ж, це все мої провінції. І всіх інших другою провінцією. Просто щоб не давати їм відправити підкріплення. Ось так, під Нарву все вперед. Якщо вдасться зробити цей прорив, це буде дуже приємно. Дуже приємно. І знову ж, цей прорив може вдатись саме завдяки тому, що ми будемо йти вздовж вузлів постачання. Ну і вздовж портів. А порти — це вузли постачання, які одразу починають працювати, як тільки ви в них заходите. Так, ой, прекрасно, прекрасно. Міжвійськова арта, давай ще арту вивчаю, просто щоб поліпшити конструкторське бюро, яке займається артою ППОшки. Так, я в Кьонігсберг. Я вже зараз заходжу в Клайпеду. Так, укріплення, верф та... На, давайте спочатку вивчення британських дизайнів. Так, ще шість дивізій додалось, приємно. Кількість дивізій збільшується. Ще шість ставлю. Ще? Ні. Так, базова шасі середнього танку. А прорив йде. Прорив, я б навіть сказав, прорив летить. На, ще П Т О протитанкову штучку вивчаю, просто щоб поліпшити конструкторське бюро. Ой, а я тут одну провінцію проігнорував випадково. Ми літимо, слухайте. Подивіться на це. Ми прям літимо. І при цьому у нас постачання є, тому що ми по портам йдемо. Ем, а чого ти сюди атакуєш? Окей, допомагаємо. В Ригу. Я в... Фух, в Ризі. Тут головне було перейти через море. Ой, через море, через річку. Хоча далі вже неприємно, тому що там чисто ліси. Далі по Естонії це ліси, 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 ліса, ліси. Так, ну слухайте, непогано. На такому прориві. На такій, на такому моменті можна закінчити цю серію, це відео. Союзники. Ну, блін, ви знущаєтесь, які ви слабкі. Серйозно. Прям дуже слабкі. У мене одинадцять відсотків внесок в війну. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!